Як працює реверс рядка в Python? Поїхали. Створюємо рядок, змінна текст і Python is fun. Нехай буде. Далі реверс рядка, перегортаємо його задом наперед. Тобто є одна змінна, де ми пишемо це звернення до цієї змінної і два, дві двокрапки і мінус один, тобто крок, да, та перегортання. Тобто перегорнути текст буде все повністю ззаду наперед. Давайте спробуємо. Запускаємось і дивимось. Ми бачимо перегорнутий рядок, е, все ззаду наперед. Тобто вон, все, що було так, в обратну сторону йде. Ок, тут начебто нормально, все зрозуміло повинно бути. Далі е, беремо кожну другу літеру. Ось тут вже увага. Тобто нам потрібно не просто перегорнути рядок, а щоб ми могли виділяти лише кожну другу літеру. Тобто ми пропускаємо кожен елемент в такому випадку. Запускаємо такий варіант. Дивимось. І так, у нас є перегорнутий рядок, от бачимо його, да? А кожна друга літера реверсом буде саме звертатися до е, ось цих вже перегорнутих, але з пропуском в один елемент. Тобто, наприклад, перша була літера N, у нас вона залишається, другу ми викидаємо. Третя буде F, да? Далі ми викидаємо наступну S, наступна буде I і тому подібне. Тобто воно буде брати кожну другу літеру. Ось це називається кожен другий елемент. Далі, якщо ми хочемо е, зробити ще е, більш такий веселий е, крок, да, то ми пишемо перші там три символи хочемо взяти цього реверсу. І буде звернення такого плану. Ми звертаємось знову до тексту, пишемо двокрапку і п'ять, і що воно буде. Е, цей, е, грубо говоря, slicing буде е, виділяти нам від нуля до п'яти, включаючи наші індекси, тобто елементи, да, з нуля до першого. Давайте глянемо, як це буде виконуватись. Ми бачимо, що перші п'ять символів — це е, все, що було ззаду наперед, але воно в вигляді перших п'яти. Тобто ми тут бачимо, що одна вже двокрапка, а не дві, як було до цього. Таким чином ви можете такий формат задавати, да, і виводити лише п'ять, ну, п'ять елементів з нашого слова. І домашка, класично вже. Спробуйте ось таке слово Data Science is awesome. Створи свій власний реверс і виведи кожну, наприклад, третю літеру. Та напиши е, цей результат в коментарях, що саме робить твій slice, і подивимось, як хто зробив правильно. Якщо хочеш вирішити свою задачу, або прокачати свої навички з Python, або програмування, пиши в Telegram, посилання в описі. Підписуйся.